Спека, сонце і посуха. Вихідні в Україні пройдуть під палючим сонцем. Синоптики розповіли, чи можливі хоча б десь дощі і яким в цілому очікується серпень. Усі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н крапка U A. Україна зустрічає другу суботу серпня під сонячним небом. дев'ятого серпня на більшості території країни пануватиме суха та комфортна погода без опадів. Денна температура коливатиметься в межах від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів, а нічна від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. Денна температура коливатиметься в межах від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів. Вітер слабкий, переважно північно-західний, п'ять-десять метрів за секунду. На Львівщині, Закарпатті, Івано-Франківщині та Тернопільщині день обіцяє бути теплим та сонячним. Хмарність буде мінливою, проте дощів синоптики не прогнозують. Вдень температура підніметься до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти шести градусів. У Карпатах відчутно прохолодніше. Денні показники коливатимуться в межах плюс шістнадцять, плюс двадцять один. У Київській, Черкаській, Полтавській та Кіровоградській областях очікується ясна або злегка хмарна погода. Опадів не передбачається.